В рамках одного з напрямків Подільського молодіжного центру «Лофт» кар'єрного консультування та профорієнтації молодь громади та з числа В П О завітали до місцевого телеканалу КЕТ. Тут їх гостинно зустрів директор підприємства Ярослав Захаров та розповів їм про роботу каналу, об'єми інформаційної продукції, що випускається, хід її організації та кількість залучених спеціалістів, а також акцентували увагу присутніх на особливостях нашого інформаційного каналу. Також молодь мала можливість долучитися до роботи журналістів, що викликало у них масу неперевершених емоцій та вражень.
Було дуже цікаво побачити роботу телеканалу КЕТ, побачити, як це все відбувається, як пишуть новини, як дають інтерв'ю, як його записують.
Ходили до е, місних е, телебачення, ходили. Це мені дуже ближче до цього, тому що я займ, я займався монтажем.
А вже наступного дня молодь відправилась на цікаву екскурсію до музею поліції, де їм розповіли захоплюючу історію його виникнення. Вони дізналися про початкові форми правопорядку в стародавніх цивілізаціях, роль стражі порядку у середньовіччі та розвиток міліцейських органів до сучасної поліції. Важливість збереження безпеки та спокою у суспільстві була виділена особливо. Поспілкувавшись безпосередньо з поліцейськими, молодь більше зрозуміла важливу роль поліції у сучасному житті, а також перейнялася всіма складними ситуаціями, котрі їм приходиться щоденно вирішувати.
Е, Мені більше всього сподобалося музей поліцейської справи. Я там дізнався е, багато про, е, про професію поліцейського, які є типи поліцейських, е, як вони працювали раніше, е, які труднощі у них були, та й все таке про їх справу.
І наостанок найочікуваніша зустріч з очільником Подільської міської територіальної громади Олегом Албанським. Він зустрів їх досить гостинно, адже прекрасно розуміє, що це наше майбутнє. І від того, наскільки вони будуть активними і креативними, в великій мірі залежить майбутнє нашої держави. Він щиро розповів молоді про свої функціональні обов'язки, систему роботи, обсяги виконаних робіт і поділився перспективними планами на майбутнє. Звичайно, посада міського голови зацікавила всіх присутніх, отож вони задавали йому багато різних питань, на що отримали щирі і відверті відповіді. Зустріч була цікавою для всіх. Завершилась вона частуванням смаколиками, які Олег Богданович приготував для дітей.
На зустрічі з міським головою мені сподобалося те, що ми дізналися про його роботу, про його діяльність. Він відповів на всі наші запитання, які нас цікавили.
У нас з нагоди Дня молоді були організовані екскурсії на телекомпанію КЕТ, де дітям розповіли, як проходять зйомки. Вони стали самі учасниками даних зйомок, могли брати інтерв'ю. Їм було, сподіваюся, дуже це цікаво. І сподіваюся, що хтось з них в майбутньому все ж таки приєднається до телекомпанії КЕТ.
Е, Далі в нас була організована, е, організований похід до музею поліції, де представниками було розказано і показано їхня робота. І найочікуваніша зустріч у нас відбулася з міським головою, де е, ми поцікавилися роботою нашого міського голови, і молодь могла поставити е, питання, які їх цікавило. Далі ж нас чекає екскурсія у Бузький каньйон. Е, Про нього ми вже розповімо трошки пізніше.
Тож подібні заходи для нашої молоді вкрай необхідні, адже вони дають гарну можливість визначитись з майбутньою професією і не помилитися. Ксенія Соболевська, Ольга Ситник, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.